Привіт! Давайте сьогодні розберемось, як такий, на перший погляд, звичайний продукт, як пральний порошок, може стати інструментом для повного домінування на ринку. І зробимо ми це на прикладі Ariel та Tide від Procter енд Gamble. Це, без перебільшення, справжній майстер-клас із сегментації.
От уявімо собі таку ситуацію. Ринок переповнений. Кожен бренд кричить про знижки, а всі продукти, ну, вони виглядають майже однаково. То як тут взагалі виділитися? Це ж фундаментальне питання, з яким стикається, мабуть, будь-який бізнес.
І знаєте, саме цю головоломку намагалася розв'язати Анна, бренд-менеджерка в P and G. Її історія допоможе нам зрозуміти, як великі компанії бачать ринок не як щось ціле і монолітне, а скоріше як таку собі мозаїку з різних потреб та життєвих сценаріїв. Так от, Анна дивилася на звіти і чітко розуміла: старий підхід, який орієнтувався на такий узагальнений образ домогосподарки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти, він просто більше не працює. Ринок насичений. І щоб перемогти, треба було переключитися з демографії на розуміння унікальних історій конкретних людей.
Історично P and G мала двобрендову стратегію. Ariel – це, скажімо так, преміум-гравець, який обіцяє найкращу якість, але за вищу ціну. Tide, з іншого боку, це такий собі надійний вибір для середнього класу, який шукає баланс. Але, як виявилося, це була лише верхівка айсберга.
І ось тут починається найцікавіше. P and G, по суті, перетворила Ariel на справжню лабораторію для нарізання ринку на найдрібніші шматочки. Вони почали шукати не просто якихось абстрактних покупців, а конкретні живі потреби. Для більшості ринок виглядав приблизно ось так, як єдине ціле. Але для Анни це була така собі однорідна маса, яку просто необхідно було розбити на менші зрозумілі групи. І все це для того, щоб знайти нові можливості для зростання. Перший розріз, найочевидніший, це дохід. Бо, виявляється, навіть у преміум-сегменті Ariel є клієнти, готові платити більше за інновації, і є ті, хто шукає високу якість, але за більш доступною ціною.
Отже, що ми маємо? Для тих, хто не надто рахує гроші, пропонуються інноваційні капсули All-in-One з купою переваг. А для більш економних – класичний порошок чи гель. Так, він все ще позиціонується як продукт вищої якості, але вже без додаткових наворотів.
Наступний шар – це здоров'я. І це сегмент, який постійно зростає: споживачі з чутливою шкірою, з алергіями або з маленькими дітьми. Для них звичайний порошок – це ризик, а спеціалізований – це вже необхідність.
І ось цей слайд чудово ілюструє, як це працює. Бачите? Зі спільного ринку ми виокремлюємо цілу нішу, і саме тут з'являються продукти на кшталт Ariel Baby. Цільова аудиторія тут зрозуміла: це молоді батьки, готові платити за гіпоалергенність і, що найголовніше, за власний спокій.
А далі ще цікавіше. Виявляється, сегментація може базуватися на тому, який одяг люди носять. І це вже не про те, хто клієнт, а про те, як він живе, як самовиражається.
Любите яскравий одяг? Ось, будь ласка, Ariel для захисту кольору. Носите переважно чорне? Немає проблем. Ось спеціальні капсули, що зберігають насиченість темних тканин. Розумієте, це вже не просто про прання, це про догляд за гардеробом.
Ну і нарешті останні шари для Ariel – це зручність і культура. Для зайнятих професіоналів, які цінують кожну хвилину, ідеальні капсули, просто кинув у машинку і забув. І є окремий підхід – культурний. Наприклад, у С Ш А Ariel активно просувають серед латиноамериканської спільноти як такий собі знайомий продукт з батьківщини, створюючи сильний емоційний зв'язок.
Добре, але поки Ariel так філігранно завойовував ніші, що ж робив Tide? А його завдання було не менш важливим – міцно, просто залізобетонно утримувати величезний середній сегмент ринку, не даючи конкурентам ані найменшого шансу.
Ось тут і є ключова відмінність їхніх ролей. Ariel – це інновації, це преміальність, Tide – це надійність і доступність. Вони не конкурують між собою, ні. Вони працюють як одна команда, охоплюючи абсолютно різні частини ринку.
Ось вона, головна обіцянка Tide. Це бренд для активних сімей, яким потрібен надійний результат без зайвих роздумок і переплат. Вся їхня комунікація будується навколо цього простого і зрозумілого меседжа. Tide просто працює щоразу.
І от коли Анна зібрала всю цю інформацію докупи, вона нарешті побачила загальну картину. І ця картина привела її до одного, але ключового, фундаментального висновку про сучасний маркетинг.
І ось тут відбувається справжня зміна мислення. Виявляється, кожен вид порошку чи капсул вирішує дуже конкретну проблему – захистити ніжну шкіру дитини, зекономити час зайнятого професіонала або відіпрати спортивну форму після тренування. Люди платять не за літри гелю, а за вирішення їхніх проблем.
Отже, фіксуємо ключовий момент. Сучасна сегментація – це не про вік чи дохід. Це про роботу, яку треба виконати. Люди, по суті, наймають Ariel Baby, щоб захистити дитину від алергії, а капсули, щоб зекономити дорогоцінний час. Цей підхід змінює абсолютно все.
Гаразд, це все дуже цікаво, але як застосувати цей колосальний досвід P and G до власної справи? Давайте прийдемо до практичних кроків, які допоможуть по-новому поглянути на власних клієнтів.
Отже, ось п'ять ключових уроків. Перше і головне – знайдіть роботу. Яку саме проблему клієнт наймає ваш продукт вирішити? Друге – комбінуйте шари. Не обмежуйтеся лише демографією, додайте поведінку та контекст використання. Третє – будуйте портфель. Замість одного продукту для всіх створюйте різні варіації для різних робіт. Четверте, дуже важливо, використовуйте дані, аналізуйте, що люди купують, і тестуйте свої гіпотези. І п'яте, будьте гнучкими. Ринок постійно змінюється, і ваша сегментація повинна змінюватися разом з ним.
І наостанок питання для роздумів. Якщо навіть звичайний пральний порошок можна перетворити на десяток різних історій, то які ж можливості приховані у вашій ніші? Які сегменти майбутнього вже зараз просто чекають, поки їх помітять і запропонують ідеальне рішення?